Московські попи досі всіх намагаються переконати, що вони не московські, а українські. І дехто досі вважає, що У П Ц М П – це українська церква. Але всю цю легенду легко руйнує намісник Тульчинської єпархії У П Ц М П Іонафан. Його недавно обміняли на наших. Ерефія включила його у списки на обмін. Не якогось солдата, офіцера, а саме московського попа, засудженого до п'яти років з конфіскацією. Митрополита цього так званого обміняли двадцять другого червня на кордоні з Білоруссю. Видання «Главком» написало, що за Іонафана Московія віддала кількох українських полонених захисників. Українське слідство інкримінувало так званому митрополиту У П Ц М П Іонафану написання та поширення статті в інтернеті, яка містила ознаки розпалювання релігійної ворожнечі. Це підтвердила судово-лінгвістична експертиза. Ще під час обшуків Ес Бе У знайшло в тій Тульчинській єпархії ряд пропагандистських листівок, типу «Власті Росії» із зображенням прапора Ерефії, «Указ президента Росії о присоединении Крыма к Р Ф» з зображенням карти України, де Крим відмічено територією Ерефії, «Донбас, Росія», «Історія Крима з древніх времен», де він вказується територією Ерефії, а також копії листів московського патріарха від шостого жовтня двадцять другого року з вимогою молитися за президента Ерефії. У приміщенні єпархії знайшли навіть твір «Гімн Молитва за Росію» з нотами, виданий у Москві дві тисячі п'ятнадцятого року, автором слів вказано Іонафана Єлецьких. Що цікаво, наприкінці грудня двадцять другого року президент Володимир Зеленський призупинив громадянство тринадцяти представників шести єпархій У П Ц М П. Серед них був і митрополіт Іонафан. Хто такий цей Іонафан, послухайте уважно. Він однокурсник того самого Гундяєва, який патріарх Кирил. А ще цей засуджений церковник досі входить до складу дорадчих органів Синоду Ер Пе Це, від якої московські попи в Україні активно нібито відхрещуються. Крім того, цей друг російського митрополита Кирила Гундяєва з жовтня двадцять другого року є членом комісії у справах старообрядних парафій та взаємодії зі старообрядництвом. Насправді цей обмін лише підтверджує прямий зв'язок У П Ц М П із Ер Пе Це. Цей зв'язок і так очевидний, але для слуг чомусь це не є аргументом для заборони московської секти. Більшість із тих, хто читає про Іонафана Єлецьких, якого вивезли в Москву, мабуть, ледь не вперше почули про нього. Але це персонаж з довгою біографією, зважаючи також і на прожиті ним сімдесят п'ять років. Він один із наріжних каменів системи Моспатріархату в Україні, співтворець того, чим ця структура є і досі, так би мовити, лице. Етнічний русський совєтського зразка. Це теж важливо, бо внутрішньо ані історія, ані культура, ані виховання його не єднають з Україною. Він таки повністю чужий.
В часи, коли Гундяєв був ректором Академії ер пе це в Ленінграді в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках, Єлецьких був ним там прилаштований викладачем співу. Кажуть, справді мав голос та музичний талант. Однак відразу після звільнення Гундяєва з ректорства його вигнали з академії, кажуть, за аморальне життя, яке за ним тягнеться й дотепер, чого він навіть і не приховує. ка ге бе і Гундяєв, очевидно, прилаштували його в Києві, причому тут кар'єра його наприкінці вісімдесятих років минулого століття різко пішла вгору. Він став керуючим справами, тобто канцлером екзархату. Потім був за протекцією ка ге бе, як він необережно сам дав зрозуміти в інтерв'ю церковній газеті ем пе, став намісником лаври при її відкритті в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Гебісти не дозволили призначити на цю посаду отця Якова Панчука, колишнього намісника Почаївської лаври, який мав очолити відродження святині. У березні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого вже на той час вікарного єпископа і намісника Іонафана синод У П Ц позбавив посад і заборонив у служінні за розкрадання майна лаври у фантастичних розмірах. Він тягнув з лаври все, що лише міг, аж до килимів і посуду. Ви будете здивовані, але з горя цей борець за канонічність пішов до У А П Ц. Так, Іонафан формально був трохи автокефальним, адже був прийнятий офіційно до У А П Ц як вікарний єпископ і голова господарського управління. За порадою Гундяєва і ка ге бе Іонафан написав скарги на предстоятеля У П Ц митрополита Філарета, які були покладені в мотивацію подальшого його, так би мовити, осудження в Московському патріархаті. Але вже у вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року письмово перед архієреями У П Ц визнав все написане ним наклепом і брехнею та визнав вирок, винесений йому архієрейським собором У П Ц, позбавлення сану. Тобто насправді Іонафан – колишній архієрей, осуджений ще в Московському патріархаті. Проте, коли ер пе це пішла війною на митрополита Філарета за те, що він виступив за автокефалію, Іонафана не тільки тихенько реабілітували, але й призначили у новій генерації У П Ц керуючим справами і єпископом місто Суми, бо куди ж без такого цінного кадра. Отже, саме Іонафан, як давній друг і поплічник Гундяєва, ще понад три десятиліття тому стояв біля витоків розділення України і українського православ'я. Із Сум Іонафан був теж з ганьбою вигнаний, до речі, місцевим духовенством У П Ц М П. І будете здивовані, за що? За систематичне розкрадання єпархії. Видно, то вже в крові. Кажуть, його улюбленою справою було їздити по парафіях і забирати старовинні церковні речі – ікони, плащаниці, вони потім опинялися у європейських антикварів. Духовенство Московського патріархату зачинило собор в Сумах і заявило, що не пускатиме туди цього злодія, бо навіть їм терпець урвався.
Тож Іонафана відправили в Херсон. Ви будете здивовані, хоча насправді ні, але у Херсоні історія повторилася. Там він теж допрацювався так, що місцеве духовенство влаштувало бунт і домоглося, щоб цього діяча від них забрали. Тому для Іонафана створили окрему єпархію на Вінниччині, у Тульчині, з умовою, що як він не заспокоїться, то вона буде останньою. Може, це подіяло, а може те, що провінційне духовенство з райцентру було не таке сміливе, як обласне в Сумах та Херсоні, але Іонафан відтоді й донедавна сидів у Тульчині. Слід нагадати також маленьку красномовну деталь. Перший орден, який Гундяєв вручив у якості новообраного патріарха Руської православної церкви, ще навіть до формальної інтронізації в лютому дві тисячі дев'ятого року, це був орден Іонафану з нагоди його ювілейної дати. Тож Іонафан і Гундяєв, він же ж Кирил, це одного біополя ягоди, інь і янь Москвославія, давні соработники, підопічні ка ге бе. І те, що Єлецьких повернувся до свого господаря, цілком логічна подія, як і те умиління, яке Гундяєв демонструє під камери, обціловуючи свого вірного прислужника. Іонафан – це і є обличчя Московського патріархата в Україні, до часу приховане маскою, але під нею все рівно потворне, як у прокаженого.